Доброго дня, Україна! Розпочну відео із прохання. Прохання, друзі, таке: родина загиблого воїна збирає підписи на присвоєння Героя України посмертно. Лященко Дмитро Віталійовичу, який у 32 роки свого життя, захищаючи Україну, захищаючи український народ, фух, трохи хвилююсь, друзі, віддав своє життя. І залишилась дружина, двоє діток. І в них не вистачає там взагалі 3000 підписів, по-моєму. Осталось також небагато днів, 10 днів. Прошу долучитися до збору підписів. Вам взагалі це нічого не коштує. Зайти на сторінку. Посилання буде, друзі, в описі під відео, закріплене зверху. Кому не важко, велике прохання, допоможіть родині нашого захисника. Ну і слава Україні, друзі, і героям нашим слава. Так, друзі, і працюємо далі. Зараз будемо чіпляти агрегат, який, мабуть, років 5, а може й більше простояв без діла. Але настав його час. Оце звірюга. Чіпляємо, друзі. Фух, як вона називається? Ротаційна борона. Будемо працювати по пшениці. Десь там люди вже вносять КАС. І дамо їм їй воздушку. Трошки нижче, па! В нас, скажімо так, люди, хто попрацювали ротаційками по пшениці, то виглядав вона бадьоро.
Це також вроді дрібниця, а воно не дрібниця. Не на одному уровні вал і оці вуха. Ну, у нас то винт довший є. Ну, якщо у людей нема довшого винта, то стандартного не вистачить. Ми вже не переварювали нічого, так уже. Скажімо так, ото ми по сої працювали та по кукурудзі. Ефект нам сподобався. Ну, а по пшениці взагалі суперово. Так, їдемо по довший винт. Все, давай, па. Приїхав міняти батька. Батько відсмалив уже гектарів 20. Дивимося, що в нас виходить, друзі. Пшеничка Лібра інтенсивного типу. Сіяна сівалкою Деметра. Активно кущиться. Земля супісок. Сказати, що твердо, це взагалі нічого не сказати. Борона буде зараз дуже доречна. Передає дощ, тому тут уже кас внесено і там десь хлопці закінчують внесення. Борона працює просто суперово. Я не знаю, в кого як, але тут стоять їжаки надзвичайно густо. Ну, для пшениці саме то. Також, друзі, покажу вам, як ми реалізували пневмосидіння. Накачуємо повітря в ресівер і перекриваємо кран. І пішло до сидіння. Вистачає тиску на цілий день. Та що таке? Сидіння, друзі, із Мерседеса Спринтер. Зробив нижчою спинку і все. Ось. Крутнув, підняло. Оцим важелем виставляється жорсткість. І все. О, батько вообще крутий. З навігацією. Так, казав, батько ходить восьмою. Вже забув, куди що нажимати <laughs> на цьому МТЗюкові.
Ну, самому важко, друзі, і знімати, і працювати, тому працюємо. Так, друзі, і останній прохід. А! Блін, так привик до Джон Діра. Постійно виключаю передачу поворотником. Так, ідемо дивитися, що у нас вийшло. Вітерець. Так, друзі, отака пшеничка до проходу ротаційної. Не знаю, думав, унизу, де влаги більше, буде краще, а вона чомусь гірша. Ну, я думаю, КАС, ротаційка свою справу зроблять. Отака, друзі, після проходу. Результат, як на мене, капітальний. Ротаційка, звісно, те, що може на себе назбирувати, назбирує. Була тут колись капелька лежала. Чи кавуни були, чи хто зна що. Ну, пшеничка, як на мене, досить непогана. Беручи до уваги, що тут такі непогані супіски. Сидіння пушка. Ну, МТЗ. Трішки пилюки присутствує. Ну, то й що, друзі, такий результат. Кому сподобалось — лайкос, кому не сподобалось — дизлайк. Ну, а взагалі цікава також ваша думка в плані ротаційної борони. Чи вона лише на пшеницю, на ячмінь, на зернові, чи також на сою, соняшник, кукурудзу. Яка ваша думка, мені цікаво, напишіть в коментарях. Моя думка, що її можна застосовувати на всі культури.
На кукурудзі, на соняшнику можна певні секції знімати. Ну, тут вони просто вгору піднімаються. І працювати по міжрядки. Можна брати гарну діагональ. По сої взагалі результат завжди був чудовий, тому що певні травми сої, так як і пшениці, сприяють до її кущення. Ну і зірвання оцієї твердої кірки, руйнування тріщин, що не так випаровується волога, кисень до коріння. Ні в якому разі я не кажу, що прохід борони заміняє 100 кг селітри. Друзі, не заміняє, але рослини набагато краще себе почувають, це однозначно. Отакий мій висновок. В ідеалі ми брали з розрахунку нерозкладну борону із-за того, що якби нам по нашій місцевості вистачає. Але коли появилось питання, щоб поїхати кудись допомогти людям і їхати далеченько, позростались дерева, то зараз би я обрав би тільки розкладну. Але опять же є інша сторона, коли вона буде розкладна, там не поміститься така кількість робочих органів, як на іменно нашій бороні. Там просто ніяк на рамі сконструювати підйомний механізм, оцей циліндр, все. Бачите, стоять вони надзвичайно густо. Так що, друзі, все на зв'язку. Пишіть, коментуйте. Всім пока.